Всім привіт, дорогі кіномани! З вами AD, sorry за голос, знову трохи прихворіла, але я до вас із оглядом нової частини популярної наукової фантастики «Аватар. Вогонь і попіл». Перед вами епічний проект режисера Джеймса Кемерона, і це вже друге продовження у серії. Нагадую, що перший фільм вийшов 2009 року, тоді як продовження «Шлях води» ми побачили аж у 2022-му. Разом з Кемероном картину спродюсував Джон Ландау. Рік Джаффа та Аманда Сілвер були оголошені співавторами сценарію. Про старт роботи над продовженням було оголошено ще в липні 2017-го. У серпні того ж року Джеймс Кемерон в інтерв'ю журналу Empire розповів, що Стівен Ленг не просто повернеться до своєї ролі в наступних сиквелах, а й буде головним лиходієм серії. Цікавий факт: «Вогонь і попіл» почали знімати одночасно з «Аватаром. Шлях води» у 2017-му. А в листопаді наступного року Кемерон повідомив, що зйомки з основним акторським складом закінчені, тоді як робота з наступними продовженнями почнеться після закінчення поствиробництва попередника. Через пандемію ковід робота над процесом переносилась, і відновити зйомки вдалося в Новій Зеландії аж в червні 2020-го. Вже у вересні того ж року Джеймс Кемерон оголосив, що 95% «Аватара. Вогонь і попіл» були завершені. Остаточно процес закінчився у грудні 20-го. І аж в лютому 2024-го режисер додав для публіки, що команда працює над деякими оновленнями та фінальними штрихами картини. Це перш за все стосувалось невеликих вдосконалень відповідно до сучасного технологічного рівня. Слід зауважити, що останні касові прогнози для третього «Аватара» поступалися попереднику. Проте Джеймс Кемерон мав деякі варіанти продовження для історії навіть на випадок провалу. У недавньому інтерв'ю режисер заявив, що якщо «Аватар. Вогонь і попіл» не заробить достатньо грошей у прокаті, він готовий покінчити з кінофраншизою. Водночас додавши, що третій фільм залишить за собою деякі відкриті сюжетні лінії, тож їх завершення можна буде знайти в книзі, на випадок, якщо кінотеатральне продовження все ж таки скасують. Також режисер уточнив, що у разі роботи над четвертим та іншими фільмами він не готовий передавати повноцінне управління, а збирається залишитися як мінімум продюсером картини. Події в новій частині розгортаються через деякий час після попереднього фільму. В центрі історії сім'я головного героя Саллі, які переживають трагедію загибелі сина. В ці непрості для героїв часи їх чекає нове випробування. Доля зіштовхує їх із войовничим племенем на чолі з агресивною лідеркою Варанг.
По мірі загострення ситуації в центр історії виходить як боротьба за виживання, так і складна проблема морального вибору. Ну і що, народ, як на мене, вийшло більше шуму, аніж якогось толкового результату. Причому шкода, що така динаміка повільного спаду відмічається для кожного наступного фільму у серії. При тому, що це ж вам не п'яте чи сьоме продовження, як у деяких інших франшизах. Ну, але давайте розбирати все детально, по порядку і, головне, без спойлерів. Раптом ви ще не дивились кінострічку і просто шукаєте огляд на новинку. Що стосується сюжетної складової третього «Аватара», то мені максимально не сподобалась розбалансованість загальної історії. Враховуючи хронометраж у 3 з лишком години, склалось відчуття, що ти ганяєш на сюжетних американських гірках із крутими поворотами в різні боки. Адже якщо на початку історія ще мала плавне занурення, то далі нас просто ганяли від одного героя до іншого, відповідно розкриваючи уривочками частинки їх сюжетних ліній. І знаєте, це виглядало надто незбалансовано. Склалось враження, що тебе завалюють і завалюють інформацією про різних героїв. Але в фінальному результаті нам розказали потроху про всіх і не те, щоб детально про когось одного. Можливо, автори проєкту думали, що це буде гарний сюжетний хід – видати як можна більше інформації про всесвіт та ключових персонажів картини. Але я з цим абсолютно не згодна. Тому що для мене кінострічка була більше схожою на міні-серіал із 5-6 епізодів, які склеїли в один довжелезний фільм десь на 3 з четвертю години. Не те, щоб «Вогонь і попіл» вийшов зовсім нецікавим, ні. Ключові герої, які так припали нам до душі ще із попередніх частин, були здатні привернути увагу до перегляду. Більше того, ті персонажі, до яких ми так звикли, витягували на собі весь фільм. І за рахунок емоційного компоненту я, в принципі, й дивилася всю цю історію. Плюс постійно наростаюча та гнітюча драма теж додавали свою напругу. Але я мала на увазі саме те, що від тої структурно послідовної і цілісної першої частини дана новинка однозначно відрізняється і непогано так просідає на її фоні. Плюс до всього, нова кінострічка вийшла ну надто довгою. Загальна ідея нагадує вайб попередників. Трохи про героїв, нові проблеми та протистояння, фінальний екшен і бійня. Тільки цього разу ще й відгалуджень про всіх героїв наклепали сповна. Чесно, я би спокійно розділила цю історію на міні-серіал та дивилась вдома під смаколики, а не в повному залі кінотеатру, де толком і не розвернутись цілих 3 з лишком години, плюс ще й переживаючи за повітряні тривоги. Тому зважуйте, дивіться, як ви хочете це робити чи не робити, або ж почекати.
Тепер давайте поговоримо про наступну немало важливу складову нового аватара, а саме графіку. Так, це було ніби як гарно, але надто механічно. Тому що, по суті, візуально картина сприймалась як на 80% штучно створена комп'ютерна гра із короткими відзнятими сценами діалогів героїв, які ми звикли бачити у повноцінних фільмах. Причому перехід між ними та графічними вставками зі спецефектами був відчутний, надто різкий і динамічний. Око все рівно розуміє, що це не жива зйомка, і її доволі багато. Це ж не окремі кадри чи сцени, а майже весь фільм. Так, розвиток технологій, крокуємо в ногу з часом і так далі. Але, повторюсь, для мене це вже був неповноцінний фільм. Плюс той же перший «Аватар» без всього цього вау технологічного буму зміг вразити серця і навіть через купу часу сприймався прикольно. Що ж стосується звукового супровіду, то все було більш ніж лаконічно, деякі мелодії були взяті із попередніх частин, і це викликало приємну ностальгію. Нічого зайвого і на цьому дякую. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового «Вогонь і попіл» оціню на 6 балів за незбалансовану подачу та велику кількість відгалуджень. Із візуалом все доволі складно, тому що моя оцінка – це сімка, адже вся ця штучна графіка та спецефекти різали око і виглядали надто неправдоподібно. Але це справа смаку, я розумію, комусь може бути навпаки гарно та красиво. Герої на значно вищому рівні, ніж попередні пункти, та точно заслуговують свої 8 балів, як і гарний та доволі влучний звуковий супровід. Тож в результаті ми отримали надто велике продовження із не зовсім збалансованим сюжетом та великою кількістю комп'ютерної графіки. До сильних сторін новинки віднесу героїв та звуковий супровід, тоді як сюжет, хронометраж та візуал потрапляють, як на мене, до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми враженнями та очікуваннями на рахунок новинки. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових класних випусках.